Всім привіт! Давайте все-таки розберемо, як малювати портрет в 3/4. Ви пам'ятаєте з портрету фас, що середня лінія проходить чітко посередині портрету. Подивіться, будь ласка, тепер інші приклади. Профіль. Середня лінія проходить уже чітко справа. Подивіться середню лінію в 3/4. Вона проходить вже не прямо, а збоку. Спочатку ми намітимо, де буде знаходитися наш портрет. Потім намалюємо овал. Далі намалюємо шию. Тепер давайте намалюємо середню лінію. Вона у нас буде йти не прямо, а збоку, півколом. Тепер зобразимо три горизонтальні частини. Пам'ятаєте? Вони у нас повинні бути рівними, однаковими. На першій величині у нас будуть очі, на другій закінчується ніс, на третій, бачите, закінчується підборіддя. Намічаємо ніс. Ми тепер всі частини обличчя малюємо, дивлячись на ось цю лінію. Ніс у нас буде йти за цією лінією, очі також і, відповідно, губи.
Тепер ми намітили ніс. Беремо вертикальну лінію, проводимо її прямо. І десь тут у нас будуть починатися очі. Малюємо середню лінію очей. Ось тут у нас будуть очі. Я намалювала верхню дугу, зрачок і нижню дугу. Давайте розберемо друге око. Оскільки ми малюємо в 3/4, друге око буде в перспективі. Ми малюємо його меншим. Тепер давайте намалюємо губи. Ми від кінчика носа трішки відступаємо і малюємо верхню губу. З цієї сторони у нас буде скорочення, тому у нас буде трішки менша тут губа. Пам'ятаємо, що жіночі губи, вони більш випуклі. Ось у нас вийшла верхня губа. Нижню губу ми малюємо просто півколом таким. Дивлячись від того, яку ви хочете зробити міміку обличчя, ви ось ці кінчики губ або піднімаєте, тоді у вас буде більш усміхнена жіночка, або опускаєте, або робите отак більш прямо. Тоді у вас буде серйозно чи навіть нахмурене.
Чудово! Тепер малюємо вуха. Ми пам'ятаємо, що вуха знаходяться де у нас середина ока та де закінчується ніс. Ось такий за розміром у нас буде вухо. Так, вухо – це ось такий овал. Звісно, вуха у кожного різні. Ви можете зробити їх більш круглими, більш овальними, але приблизно форма буде такою. Так, вухо намітили. Тепер давайте намітимо волосся. Волосся у нас буде починатися десь тут. Дивлячись, який ви хочете зробити лоб, якщо ви хочете зробити трішки більший лоб, тоді волосяний покров починаєте трішки вище. Так, тепер ми повинні додати волосяного покрову. Чудово! Тепер ви можете промалювати брови. Брови також мають різний характер. Ви можете їх зробити більш креслатими, більш опущеними, більш піднятими. Дивлячись, якого розміру та форми ви хочете їх зробити. Тепер давайте намітимо зрачок. А тепер нам потрібно ще витерти лінії побудови. Ось ми намітили, ось у нас середня була лінія побудови. Тепер ми можемо її витерти. Від носу до ока ми також можемо витерти. Та навести наш ніс.
Всім дякую!